Всім привіт, друзі! Сьогодні в мене на огляді ось такий міні-трактор Скаут Т Е п'ятсот чотири С, повнопривідний, п'ятдесятисильний, передні колеса вісім і три на двадцять, бачимо, задні колеса дванадцять чотири на двадцять вісім. Е, встановлений тут двигун К М чотириста дев'яносто п'ять. Зараз покажу вам. Так, ось такий двигунчик. п'ятдесят кінських сил, чотирьохциліндровий. Задня навіска йде на крюках, безтощіпна. Тобі ж бачимо, тут яблучка встановлюються безпосередньо на робочі механізми і вже фіксується все крюками. Тут йде гідропара, виходи на гідропару, вихід на причіп повітря, розетка на причіп, кріплення самої центральної тяги, сам вал відбору потужності, вал відбору потужності на дві швидкості, п'ятсот сорок та тисячу обертів на хвилину. Ось такий задній міст, маркування Т Е дев'ятсот чотири. Бачу в огляді там казали, що це типу з дев'яносто сильного трактора, нічого не буду казати. Ну, піввісі такі міцні доволі. Самі тяги навіски також ось таким планом виконані. Тут ще йде додаткове щіплення, тобі ж на причіп. Що тут по задній навісці? Йде два виносних гідроциліндра, виносний розпредільник, тобі ж вся система керування, і також ці виносні гідровиходи здійснюються ось цим одним розпредільником. Тут бачимо, регулюється тиск. Ось така кабіна, освітлення, габарити, все є. Саме ця модель оснащена кондиціонером, бачимо компресор кондиціонера, сам радіатор. Іде за радіатором ось така сіточка.
Тобі ж, щоб продути цей радіатор головний і радіатор кондиціонера, знімаємо сіточку, на, на сіточці збирається більша частина крупного бруду. Витрушуємо, продуваємо компресором. В принципі, все. Тимчасово допрацювали ось так звідси із радіатора. Зробили ось такий вихід, щоб коли рідина збільшиться при нагріванні, щоб частина сюди зливалась. Потім планується тут встановити бачок постійний, щоб це все діло було нормально. Це йде помпа на пічку, примусова електричного типу, кран. Тобі ж тут, в принципі, ось так. Ось такий глушник встановлений. Не знаю, напишіть, буде він так ходити, чи відразу його переробляти, кріпити на кабіну. Я бачив, там один власник такого міні- міні-трактора показував, що робив тут <clears throat> гибке з'єднання еластичне і сам глушник кріпив на кабіну. Не знаю, час покаже. Поки що нічого такого міні-трактором ще не робили. Так, проходить Т О, дивимося мастила. О, хто, хто може не знав, ось іде заливна горловина. Тут і щуп, і сапун, все в одному. Відкручуємо цю шланочку, знімаємо і відкручуємо ту пробочку. Ось там йде пластикова пробочка. Це йде на гідравліку. На коробку. Чисто йде з кабіни. Там йде ось. Ось там бачимо. Йде така квадратна пробочка. Знімаємо коврик. Зараз незручно. Ось є такий лючок. Відкручуємо цих два болтики, знімаємо кришечку і там йде доступ до пробки. Вона і щуп являється рівня мастила в ка пе пе та мосту. По попередньому мосту, ну, звичайний редукторний міст. Такий передній міст встановлюється на трактора. Вони з фронтальним погрузчиком, в принципі, ходить, а там будемо бачити, час покаже. Бак іде пластиковий, встановлений біля підножки. Ну, плануємо ще тут зробити такий захист, щоб обезопасити від пробивання. Що по кабіні? По кабіні робочі органи. Бачимо приборка, ручний газ, рычаг перемикання передач. Це йде повишені, понижені, це йде блокування. Тут ми бачимо реверс і це йде вал, вал відбору потужності. Тобто реверс, в принципі, зручно зроблений, щоб швидко переходити із повишених понижених. Тут йде показчик на тиск повітря, який компресор нагнітає. Ось так. Що, що по приборці? Бачимо, вимкнулась приборка, показує градуси, заряд акумулятора, ось, чеки і так далі. Це робочі органи йдуть управління: пічка, підсвітка кабіни, проблискові маячки. Це йде вентилятор теж пічки, кондиціонера, вимкнення самого кондиціонера, вітрообдуви. Ось такі. Самі крила обшиті таким пластиком, в принципі, набагато приємніше, ніж просто голий метал. Тут йде е, стеклоочисники, і це вже йдуть фари, поворотники, габарити. Ось так. Так що зараз запустимо. Запускається трактор з вижимом зчеплення. Це такий захист, як то говориться, від дурака. Вижимаємо зчеплення і запускаємо. Перед цим провіряємо, зрозуміло, К П П, нейтральне положення ставимо, запускаємо. Бачимо, міні-трактор запустився. Можемо відрегулювати положення ручного газу. Ну, під кожного своє. Е, гідравліка дуже легка, практично одним пальцем. Зараз покажу вигляд.
Вигляд знаружі. Так. Ну ось так. Мотор працює рівненько, тихенько, в принципі, приємно працює. Ось такий міні-трактор. Друзі, кого є, коментуйте, що, що хто робив по ньому. Та взагалі, хто що думає про таку техніку, про, прокоментуйте. Зараз сядемо в кабіну, почуємо, яка різниця в звукові. Ну, доволі таки комфортно. Тобі щось на спокійному тону це все діло чути. Говорю, повторюсь, кермо взагалі дуже, дуже легеньке. Ось так. Це управління йде електропомпою. Ця, що на пічку йде. Далі буде, будемо вже працювати ним. Розкажу там плюси-мінуси по ньому. Ага, що забув ще сказати, ось тут дві камери заднього і переднього виду. Тобі ж. Ось так, бачимо, е, тобі ж як будемо під'їжджати до робочих органів, щоб бачити примірно хоча б, що робиться ззаді. Я думаю, функція доволі зручна. Так що, друзі, ось такий коротенький огляд по даному міні-трактору. Що забув сказати, е, іде чотири передачі, е, повишені, понижені, тобі ж вісім вперед. І так як в нас знаходиться тут реверс, і вісім назад. Зручно, зручно. З реверсом я працював, дуже зручно. Е, якщо ходиш в одну сторону, оранка, наприклад. Та й культивація є в одну сторону, теж на городах невеликих. Тобі ж зручно, зручно. Е, спереді стеклоочисник, ззаді також. В принципі, також корисно. Є ось такий Вентилятор, хоча тут кондиціонер встановлений, але на любителя, може хтось, хтось кондиціонером не користується. В принципі, ось так. Так що, друзі, підписуємося, ставимо подобайки, коментуємо. Ще буде відео по даному тракторі не одне. Так, е, поверхнево пробіглися по, по маслам, по, ну, по рідинам. Подивилися, чи все є, перевірили. В передньому мосту, там, там, там. Помаленьку обкатуємо, будемо готувати до сезону. Все, друзі. Ставимо подобайки, підписуємося на канал. Всім добра.